Крім того, що американці зацікавлені в тому, щоб розвивався їх військово-промисловий комплекс, вони зацікавлені в тому, щоб співпрацювати з Україною. Це Зеленський це дуже відчув, і мова йде про те, що американські військові вчаться, як діти маленькі, використовувати вже дрони в бойових діях, у них це досить незграбно виходить, і далі вони готові закупляти. І тут питання, чи ми їм будемо продавати технології, чи ми будемо робити спільне виробництво по, там, по сучасних дронах, і вони відверто зацікавлені в тому, щоб, щоб цим займатися. Тобто, а я вже мовчу про європейських виробників зброї, бо ре- реакція, наприклад, там Франції і Італії, які не в захваті від перспективи купувати американську зброю, вони кажуть, давайте краще ми будемо виготовляти свою. У них там є системи близькі до, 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 до Патріота, і давайте виготовляти і вкладати у власний, у власний потенціал. Мені ця ідея дуже подобається, але інші союзники по НАТО кажуть, що слухайте, ну патріоти вони вже є, а вам те, що треба зробити. Я думаю, що буде паралельно. Вісім країн вже сказали, що вони готові закупляти цю зброю, інші країни готові збільшити виробництво власної або робити спільні, спільне підприємство, але попри все, оці зміни, про що ми з вами говоримо, в, в залежності е, антикорупційних судів і, і органів від влади, роблять ризикованим інвестицію в Україну. Немає значення, в який сектор, військово-промисловий – це теж інвестиція, це теж сектор, і там теж потрібно мати гарантії власного, власної інвестиції. Тому в цьому відношенні проблема для України не зникає.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.